Цей день особливий, бо він поєднав в собі немов би три свята: християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці, День козацтва і День захисника вітчизни. 14 жовтня на свято Покрови Пресвятої Богородиці в нашій країні відзначається День українського козацтва. День українського козацтва – це данина всім козакам, які зробили величезний внесок у формування української народності та досягнення Україною своєї незалежності. А з 2014 року, 14 жовтня, буде відзначатися День захисника України. Насправді, небагато в нас таких важливих дат, як День тих, чия професія батьківщину захищати.
Цей день обрали не випадково. Споконвіків на свято Покрови наші пращури вшановували воїнів-захисників. Традиція ця дуже давня і походить ще з часів Київської Русі. Козаки вважали Покрову своєю заступницею. На Січі була церква на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Збираючись у похід на ворога, козаки проводили молебень до своєї покровительки. Повернувшись щасливо з походу, дякували їй за збережене життя. Саме 14 жовтня на Січі обирали нового отамана і влаштовували свято козацької мужності та відваги.
Перегорнімо сучасну сторінку історії України. Вдивімось в обличчя наших героїв, захисників України. Революція Гідності, події на Донбасі та наше сьогодення. Вони тривожать наші душі, не залишають байдужими жодного громадянина України. І тому кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники революції і заради чого пожертвували своїм життям Герої Небесної Сотні, заради чого захищають нашу Україну воїни ЗСУ. Напевно, кожен із нас навіть у глибині душі не Міг подумати, що буде жити в часи, коли повсюди чути слово «війна». Воно так непрохано увірвалося в наші душі. Почути як із вуст найменшого українця, так і з вуст дорослого громадянина.
Захисника України – це свято не тільки військових, це свято нескорених, свідомих громадян, які вболівають за волю нашої країни. День усіх небайдужих, які своєю сумлінною працею, наполегливою роботою, волонтерською діяльністю забезпечують Україні захист.
Настав той час. Війна настала. Ніким не оголошена війна, несправедлива, незрозуміла війна. Війна – це горе не однієї людини, а цілого народу. Будь-яка війна несе смерть. Каліцтво вдягає в жалобу тисячі материнських сердець. Захисники не шкодують свого здоров'я, готові покласти своє молоде життя на вівтар боротьби із сепаратистами на вистражданих східних кордонах країни. Це наш біль і наша гордість, це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що зробили ці люди для нас. Вони – теперішній голос нашого сумління, своїм прикладом показують силу та незламність українського духу.
Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні та Збройних сил України в наших серцях, а розмірений бій годинника підкарбовує час скорботи, душевного болю і жалю.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає ще.
Він лише пам'ятав слово мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.